Ліземо на горище. Ось туди. Ну, друзі, дерево трошки постраждало, але два місяці дощів. Це пісець був. Но в порівнянні з тим, що я бачу на інших об'єктах, молодці. Багато возні було з рятуванням цього дерева. Але я дивлюсь, що треба сюди попросити хлопців залізти і в деяких місцях додатково обробити. Але ж залізли ми сюди, щоб я вам показав формування вентиляційного конька. Ось він, бачите? Зверху плівка, котру я вам показував. Ось там. А оце от у нас зазор формується. Тобто між кроквами брусок і гідробар'єр оборачується навколо цього бруска. І ми залишаємо десь біля п'яти сантиметрів для виходу повітря. Ну, накрили ми недавно, да, і воно, бачите, при такій погоді ще не дуже висохло. От, тобто вентиляційний коньок поки що закритий, але хлопці вже б'ють бітумку, тому він скоро запрацює на повну і дуже швидко нам горище буде підсушувати. Ось, бачите, треба зараз срочно обробляти. Срочно. двадцять п'ятий рік, погода просто жахлива. От, а ми якраз підійшли до даху і лупанули оці от дощі. Це просто пісець, блін. Значить, друзі, які дії, коли у вас от починається така ситуація? Грибок по дереву йде, коли воно мокре і плюсові температури. А пліснява на дереві починає йти, коли нема руху повітря. Оце от та відмінність, котру ви повинні розуміти. Тому дуже добре, що я заїхав, подивився. Значить, виконроб Юра привезе сюди вентилятори, поставимо додаткові вентилятори, бо поки коньок не сформований, нема руху повітря. Коньки зараз хлопці повідкривають. На відео поряд я вам показував там сформований вентиляційний коньок, але закритий плівкою, тому що коли дощі, то заливає, бо він ще не закінчений. Тому зараз будуть слідкувати за погодою, дощу нема, коньок відкритий, дощ з'являється, коньок будуть закривати, щоб не заливали. Але обов'язково в такому випадку створюємо рух повітря, якщо є можливість, ставимо вентилятор, вентилятор з підігрівом і відкриваємо коньки для того, щоб тепле повітря з вологою могло виходити. Інших варіантів нема. В ідеалі, щоб була зараз мінусова температура, мінус п'ять, мінус десять, це було б в ідеалі. Але на погоду ми не впливаємо. Тому не затягуємо, друзі, і швидко реагуємо. Головне ж не тільки спроєктувати, збудувати, але й зберегти те, що вже зроблено. Тому, друзі, підписуйтеся, ставте лайки, коментарі і ставайте нашими клієнтами. Ми проєктуємо індивідуальні будинки, типові будинки і також будуємо. Володя вже зняв.